В Україну на вихідних повернеться зимова погода, стане трохи прохолодніше, а де-не-де випаде сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 11 березня опади у вигляді дощу очікуються по всій країні без виключення, а в західних областях надвечір навіть очікується мокрий сніг, тому, виходячи з дому, не забувайте брати з собою парасольки. Що стосується температури повітря в цей день, то по всій країні буде помірно тепло. Прохолодніше всього буде на півночі, там в денний час температура буде підніматися до плюс 10 градусів тепла. А ось на решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 13 плюс 15 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то майже всюди буде плюс, але в північних областях до мінус 2 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 14, а вночі буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 7 до плюс 10, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до плюс 5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 11 до плюс 13, а вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 9 до плюс 13, а вночі від плюс 3 до плюс 7 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 10 до плюс 15 вдень і від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла вночі. У Києві 11 березня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, починаючи з середини дня йтиме дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. У першій половині дня очікується сильний дощ, який після обіду почне стихати, а ввечері йому на зміну прийде сніг. Температура повітря становитиме від 0 до плюс 7 градусів. У Харкові у суботу зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. З середини дня й до його кінця йтиме дощ. Температура повітря очікується від плюс 4 до плюс 10 градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода протримається весь день. Починаючи з середини дня йтиме сильний дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. Температура в цей день буде від плюс 6 до плюс 11 градусів.
В Одесі 11 березня весь день буде хмарним. Дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабкішим. Температура повітря буде від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!